А як зрозуміти, куди що клеїти? По-перше, ми робимо ось такий unpacking. Обов'язково два листа з наліпками та окрема картонна кімната. А нашим головним помічником виступає ось такий приклад готової кімнати, який є в кожному оригінальному наборі. Спочатку клеїмо наліпки, які знаходяться подалі, а далі ті, які ближче. Зараз покажу вам все детально на прикладі цієї кімнати з пандочками. І одразу мені в очі бросається ось ця платформа з сходами. Її поклеїмо першою. Знаходимо її серед усіх наліпок і ось так рівненько розташовуємо на кімнаті. А на цій платформі ми повинні поставити чайник, столик та таку штуку. Саме головне зробити це по черзі, щоб все виглядало дуже гарно. І виглядати це повинно приблизно так. Аналізуємо далі. Наступним кроком краще буде розташувати маленькі деталі, щоб потім облаштувати другий поверх. І виходить у нас, ну, нічого так, да? І тепер ми спокійно можемо поставити цей заборчик, тому що нам більше нічого не заважає це зробити. А придбати ці наліпки можна в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.